Заслужена артистка України Ірина Лончина нещодавно в Івано-Франківську презентувала свій новий кліп на пісню «Мати іммігрантка», авторкою якої є вона сама. Історія виникнення цієї пісні пов'язана з концертами співачки для української громади наших заробітчан в Італії.
Ну, тема іммігрантства справді є однією із найболючіших проблем нашої держави. І коли в 2006 році мене запросили на святкування Дня матері у місті Римі, це проходить кожного року. Вони запрошують, Українська церква в Італії запрошує кожного року нових артистів, які дарують свої пісні для наших іммігрантів і привозять з собою частинку України. І я також мала можливість спілкуватися із нашими жінками-іммігрантками, і надзвичайно вразила мене доля багатьох жінок. І тому пісня торкнулася серця, і на світ появилася пісня «Мати-іммігрантка», яку я присвятила усім жінкам, які за кордоном. От, я вважаю, що діти повинні зростати в повноцінних сім'ях, а сім'ї руйнуються, як співається в пісні, адже мати є берегинею роду. І без матері жінки ми втратимо і Україну.
Пісенні зустрічі Ірини Лончиної з українськими заробітчанами почались ще у 2006 році. І з того часу співачка часто буває в Італії, Іспанії, де виступає перед нашими земляками.
Дуже б хотілося, щоб ця пісня якось дійшла до верхівок влади, щоб вони нарешті обернулися обличчям до народу, адже ця пісня свого роду як крик про допомогу. І надіюся, що в нашій державі все зміниться на краще. І справді, де б я не була, чи в Україні, чи за кордоном, ця пісня сприймається, люди її люблять, адже кожен бачить свою історію в цій пісні.
Поїхала мати у пошуках кращої долі, щоб в скруті не жили, не ниділи діти її. Ось така основна фабула нової пісні Ірини Лончиної. В цьому невеличкому музичному творі відображені реалії сучасного нашого життя, життя всієї держави України, долі заробітчан, долі покинутих дітей, розбитих сімей. Про пісню не потрібно говорити, пісню варто слухати.
Берегиня роду, мати українка, втратила свободу, за кордоном гірко, коротає вік свій на чужій землі. Вже й повиростали діточки малі, ждуть додому матір діточки її.